Мене сьогодні звабила весна, яка ще не прийшла, і ще не зазвеніла із снігу талого струмками, та сонячним промінням блиснув, зрозуміть дала, що наша з нею зустріч геть не за горами. Мене сьогодні звабила трава, зелена, молода, невинна. Придивишся – росте, а глянеш поспіхом її неначе й нема. Та хочу я в її обійми, як хоче в мамині мала дитина, щоб зустріч наша та була невпинна і шалено мовчазна. Мене сьогодні звабили у небі чистому хмарки, що в сонячнім промінні, купаючись, помалу пропливають. Вони на мене наче з сумом дивляться згори, так, наче знають щось, від цього з сумом позіхають. Мене сьогодні звабило життя, вірвавшись у мою дрімоту, на повні груди до запаморочення хочу дихать я. Тепер вважаю все за насолоду й шанс, а не роботу. І коли прийде остання звабниця, нап'юсь до забуття.